Доброго дня! І опять відео для починаючих пасічників, може, не тільки для починаючих, і для обычного потребителя. Якщо ви купили мед і маєте отакий білий нальот вверху, не лякайтесь. Це не значить, що бджол кормили сахаром і це піднявся сахар. Це піднялася обична глюкоза, це консервант. Кожна бджола, коли ставить мед в соту, вона закриває мед консервантом, тільки після того вона накриває соту е, восковою кришечкою. Цей консервант состоїть із обичної глюкози. Якщо його багато вверху, це значить, е, мед дуже качественний і був зібраний в своє время. Е, Мед може хранитися більше двох-трьох тисяч е, років і нічого йому не буде. Даже Олександр Македонський, коли помер в триста двадцять третьому году до нашої ери, був погружен в мед е, для бальзамірування, щоб е, е, потомки могли побачити цього вели- великого полководця. Так що мед, е, він не тільки вкусний, але і дуже полезний. Оцей верхній от нальот білий, він дуже хорошо допомагає від ангіни і дуже хорошо допомагає від ожогів, розмягчає кожу. Е, Значить, мед убиває всі бактерії, витягує з них влагу. І із-за цього бактерії не можуть е, жити в меду. Тому це дуже качественний мед, якщо ви бачите, що в нього є отакий от білий нальот. Дякую, кому сподобалось.